Понеділок, 12 лютого. Це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. У Маріуполі росіяни планують зробити алею слави на честь загиблих окупантів. Жителям міста Марії почали погрожувати за відмову голосувати на виборах Путіна. Фільм «20 днів у Маріуполі» отримав чергову відзнаку. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Мстислав Чернов отримав премію Гільдії режисерів США за фільм «20 днів у Маріуполі». Він здобув відзнаку за видатні режисерські досягнення в документальному кіно. Нагадаю, що документальну стрічку Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» номінували на здобуття премії «Оскар». Володарі премії стануть відомими 10 березня. Також фільм уже потрапив до двох номінацій британської премії «Бафта» – документальний фільм та стрічка іноземною мовою. Фільм Чернов створив разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василисою Степаненко. Вони стали останніми міжнародними журналістами, які продовжили роботу в оточеному росіянами Маріуполі. Росіяни почали погрожувати жителям тимчасово окупованих територій за відмову голосувати на березневих виборах. З 17 лютого члени виборчих дільниць почнуть обхід мешканців тимчасово окупованих територій і будуть попереджати про санкції за відмову від голосування на виборах президента РФ. Захід триватиме до 7 березня у всіх населених пунктах на ТОТ. При рейді працівники супроводжуватимуть бійці Росгвардії, нібито задля безпеки. Водночас окупанти засекретили адреси виборчих дільниць, аби приховати відсутність явки та кількість цих дільниць. Також російська влада погрожує зменшити фінансування на ТОТ, якщо там не забезпечать планову явку на виборах. Боротьба з країнами колективного Заходу в інформаційній війні. У Держдумі РФ запропонували провести в школах день початку СВО. Перша заступниця голови комітету Держдуми Яна Лантратова вважає, що існує дефіцит матеріалів у медіапросторі, які висвітлюють спеціальну воєнну операцію з патріотичних позицій. Тож окупанти хочуть провести окремий урок в школі, присвячений подіям 24 лютого 2022 року. Хочуть запросити російських військових, щоб ті розповіли свої враження, як були на Україні. В подальшому будуть запрошувати ветеранів, тому що в умовах гібридної агресії колективного Заходу особливу увагу потрібно акцентувати на освіті та вихованні школярів у дусі патріотизму і любові к отечеству, кажуть пропагандисти. Ось тільки в тимчасово окупованому Маріуполі діти знають, хто 24 лютого напав на їхні домівки і добре пам'ятають путінську СВО. Також в Маріуполі колаборанти планують ховати так званих героїв СВО. Гауляйтер Моргун отримав пропозицію від матері одного зі злочинців зробити алею слави. Зрадник, в свою чергу, пообіцяв докласти максимум зусиль, аби у зруйнованому окупантами місті Марії з'явилась алея вбивць.
Чергова російська маячня: у тимчасово окупованому Маріуполі в міській лікарні номер 7 у підвалі приміщення нібито знайшли докази проведення над людьми експериментів за замовленням фармацевтичних компаній. Черговий пропагандист на відео розповідає про нібито виявлені документи іноземних компаній, де вся інформація засекречена. Різні невідомі препарати, перелік пігулок, які просто пронумеровані були суперпідозрілими.
Заказывали исследования различных препаратов. Препараты не называются, есть только серийные номера. Препараты для испытуемых приходили вот в таких вот контейнерах. На нем нету ни названия препарата, ни имя, фамилия испытуемого. Все под номерами, все засекречено.
У ролику стверджують, що експерименти на пацієнтах проводили українські чиновники в період з 2006 по 2016 рік. Внаслідок ворожих ударів на Донеччині за добу поранено трьох людей у Селидовому Покровського району. Також окупантами пошкоджено 15 приватних будинків. У Курахівській громаді пошкоджено багатоповерхівку і два приватних будинки, а внаслідок ракетного удару по Новогродівці пошкоджено три будинки і адмінбудівлю. Зафіксовано поодинокі обстріли Авдіївки, Красногорівки, Георгіївки і Костянтинівки. У Рай-Олександрівці пошкоджено газогін, а у Сіверську зазнали руйнувань три будинки. Президент Володимир Зеленський провів перестановки у керівництві Збройних сил України. Новим командувачем сухопутних військ став Олександр Павлюк. Посаду командувача об'єднаних сил отримав Юрій Содоль. Він змінив Сергія Наєва. Командувачем десантно-штурмових військ призначений Ігор Скибюк, а командувачем сил територіальної оборони Ігор Плахута. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.